Вітаю самих найкращих на каналі. перше травня вже. Магазин АТБ. Сьогодні ми подивимось ціни на соціальні, так би мовити, продукти, продукти першої необхідності. А, одразу йдемо дивитись ціну на яйця, а, цукор, олія, борошно, а, крупи, макаронні вироби. Подивимось, чи змінились ціни. А, хочу вам подякувати за коментарі ваші і дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. За це я вам дуже-дуже вдячний. Так, ціни на яйця сьогодні по чотири п'ятдесят. чотири п'ятдесят одна. Дивіться, оцей рис вже дуже довго тримається в ціні п'ятдесят гривень, а пропарений, шліфований. Ціна тримається ще дуже добре. Гречка так, також ціна тримається тридцять дві гривні за кілограм. А, крупа гречана Проділ тридцять гривень та сорок копійок. А, пшенична крупа полтавська двадцять три гривні. Ну, я заокруглю ті копійки до більшого, щоб було зручно. Горох тридцять гривень та п'ятдесят копійок. І перлова ячмінна по двадцять дві гривні. Ячна по двадцять гривень, манна по двадцять п'ять. Кукурудзяна крупа по двадцять одній гривні та п'ятдесят копійок. двадцять три гривні пшоно. Хочу показати ось такий Артек, крупа пшенична. Тут вісімсот п'ятдесят грамів, своя лінія. Показую вам як новинку, тридцять гривень. Це ціна без знижки. Ну, а зі знижкою, звичайно, буде трішки дешевше. Булгур п'ятсот грамів двадцять вісім тридцять. І зверніть увагу, зараз хороші знижки на макаронні вироби своя лінія. Ось така локшина довга тридцять одна гривня, чотириста грамів. Це у нас соломка чотириста грамів, також тридцять одна гривня. І в таку ж саму ціну спагетті своя лінія чотириста грамів тридцять одна гривня. Спар-, а, спагетті ярка чотириста п'ятдесят грамів двадцять п'ять сорок. Так, це у нас а, тая. Вермішель екстра двадцять три гривні чотириста п'ятдесят грамів. Та локшина тая чотириста п'ятдесят грамів вісімнадцять тридцять зараз зі знижкою. Також я хочу, щоб ви звернули увагу на оці макарони своя лінія чотириста грамів. А тут є мушлі, кільця та вермішель. Усюди по чотириста грамів за ціною тридцять одна гривня.
Зі знижкою зараз макаронні вироби спіральки, а, ось такі трьохкольорові, шістдесят гривень. І цієї ж фірми кільця та зірочки п'ятсот грамів за ціною сорок одна гривня. Зі знижкою ля паста, пакування тут чотириста двадцять грамів, тридцять шість сорок. Так, мушля, розумний вибір. Це вже, вже звичайні макаронні вироби, без додавання твердих сортів. А, кілограм тридцять одна гривня двадцять копійок. В таку ж саму ціну спіральки тридцять один двадцять кілограм, а ось пружинка тридцять чотири сорок, хоча тут також кілограм. Ярка вермішель сорок шість гривень. І зі знижкою зараз ярка ріжки по тридцять сім вісімдесят. Ціна на цукор в АТБ незмінна, тридцять дві гривні дев'яносто копійок, це друга категорія. І а, хто вже брав ось цей цукор, а, напишіть, будь ласка, чи дійсно він солодший від оцього цукру звичайного. Хоча тут також написано, що друга категорія <laughs> з цукрових буряків. А оцей з чого тоді? Ціни на борошно Хмельницьк млин сорок одна гривня двадцять копійок зі знижкою. Борошно Амбар тридцять чотири сорок. Також акційна ціна. сорок вісім шістдесят хуторок, кіло вісімсот. І розумний вибір сорок п'ять гривень два кілограми. Зараз зі знижкою олія «Своя лінія» в магазині АТБ дев'ятсот мілілітрів по ціні шістдесят шість сімдесят. Можна придбати олейну три літри за триста, <laughs> вибачаюсь, за двісті п'ятдесят чотири гривні. Не забудьте за кукурудзу суперсолодка Greenhouse тридцять чотири тридцять і цієї ж фірми Greenhouse горошок також тридцять чотири тридцять. І давайте подивимось, що у молочному відділі. Ось такі йогурти. Своя лінія. Тут пакування чотириста грамів, двадцять одна гривня тридцять копійок, смаки в асортименті. А що, щоденний збір змінив упаковку на ось таку корівку. А, дивіться, кефір не жирний дев'ятсот грамів за ціною тридцять три гривні. А ось тут є, дивіться, кефір у старому дизайні. два і п'ять жиру, щоденний збір сорок чотири гривні. Молоко щоденний збір два і п'ять жиру тридцять вісім вісімдесят. І молоко три і два жиру по сорок три сімдесят. Сир білоцерківський п'ять відсотків жирності, сто вісімдесят грамів, тридцять шість двадцять. Можна придбати ось такий кисломолочний сир нежирний, своя лінія триста грамів за п'ятдесят п'ять гривень.
триста грамів п'ять відсотків жирності, своя лінія, п'ятдесят чотири гривні. Сметана молокія двадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів, сорок вісім п'ятдесят. Зараз зверніть увагу, непогана знижка. А ви вже бачили сметанний соус для салатів від Ферма сто вісімдесят грамів, двадцять шість гривень. сорок гривень та сорок копійок Галичина карпатський кефір нежирний, два і п'ять жиру, п'ятдесят три сімдесят. Яготинський айран п'ятдесят гривень зі знижкою. Ось такий звичайний сорок чотири гривні айран. Айран злагода по сорок три сімдесят. Кефір ферма один відсоток жирності п'ятдесят три гривні. Молоко просто наше пряжене п'ятдесят два шістдесят. Не забудьте, що в акції плавлені сирочки від Комо, бекон та вершковий по шістнадцять п'ятдесят. Сир паличка, їжка, сироїжка тридцять вісім вісімдесят, сто грамів. Це сирний продукт, янтар наш сирок, сто шістдесят, сто шістдесят грамів, двадцять сім тридцять. Розумний вибір, столичний сирний продукт, сто п'ятдесят грамів, сорок один тридцять. Сирний продукт тульчинка, грибний та дружба по дев'ять гривень зараз. Закуска своя лінія з шинкою та сиром сто вісімдесят грамів двадцять вісім гривень. Закуска пікнік з лісовими грибами двадцять один шістдесят, сто грамів. Моцарелла п'ятдесят три п'ятдесят, сто двадцять п'ять грамів. Виріб ковбасний апетитний п'ятсот грамів сорок гривень та сорок копійок. Паштет з грудинкою своя лінія по двадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Паштет екстра розумний вибір сімнадцять шістдесят, також сто двадцять п'ять грамів. І печінковий двадцять гривень та сорок копійок. Сосиски до макарошків, а це з м'яса птиці триста тридцять грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Кіровоградський п'ятдесят три гривні триста грамів. Хот-дог чотириста п'ятдесят грамів сімдесят три гривні. Ранкові триста тридцять грамів сорок п'ять шістдесят та сорок вісім гривень сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів. Так, це у нас печінкова вищого сорту. Зараз вона п'ятдесят одна гривня за паличку вагою чотириста грамів вищого сорту. А це що? А, це сало. А виріб новомиргородський чотириста двадцять грамів сорок одна гривня.
Виріб часниковий, також чотириста двадцять грамів, шістдесят три гривні. Гурман із сиром чотириста двадцять грамів, дев'яносто шість. Оселедець торгової марки «Розумний вибір». Філе шматочками в олії сто вісімдесят грамів, зараз по сорок п'ять гривень та двадцять копійок. Масло білоцерківське вісімдесят два відсотки жиру, вісімдесят один п'ятдесят, сто вісімдесят грамів. Масло «Своя лінія» сімдесят два відсотки жиру, також сто вісімдесят грамів, сімдесят сім шістдесят. Зі знижкою тісто «Своя лінія» листкове, тут дев'ятсот грамів, п'ятдесят шість гривень. Куряче крило «Улар» десять п'ятдесят. Гомілка куряча «Улар» дев'ять вісімдесят. Трішки дешевше стегно куряче «Улар» одинадцять гривень та вісім копійок. Це, ви розумієте, ціна за сто грамів. Тушка куряча чоботурка по дев'ять шістдесят шість. Фарш від Глобино курячий п'ятсот грамів вісімдесят вісім гривень. Окіст від Глобино, ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень. Піджарка, своя лінія, свинина, пакування тут, якщо я не помиляюсь, сімсот грамів, сто сімдесят чотири тридцять. І дев'яносто дві гривні коштує фарш домашній охолоджений, своя лінія. Вареники торгової марки «Рудь», тільки додатково в магазині АТБ вісімдесят грамів, зверніть увагу, з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів за акційною ціною вісімдесят вісім гривень. Нагетси курячі від Ласунка з курячого філе триста тридцять грамів сімдесят чотири гривні. Фарш із хека Веладіс п'ятсот грамів п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою зараз сардина торгової марки Море, бланшована в олії шістдесят один сорок. Море кілька з квасолею в томатному соусі тридцять вісім сорок. Сніданок туриста господарочка з квасолею. Мені сподобався, дуже смачний. За ціною тридцять п'ятдесят. Теж хороша фірма Baltic Mark, сардина з додаванням олії шістдесят чотири гривні майже. На каналі є дуже багато, а, ми відкривали, дегустували консерви із магазину АТБ, так що можете знайти, пошукати і з нами, а, також дегустувати в наступних відео. Зараз в акції, а, своя лінія м'ясо курей в власному соку безкісткове, зверніть увагу, п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят копійок, триста двадцять п'ять грамів. Усі консерви ці йдуть. Своя лінія. А, булгур з м'ясом курки сорок п'ять гривень.
Яловичина у власному соку сімдесят вісім гривень двадцять копійок і а, червона квасоля з м'ясом індички по п'ятдесят гривень зараз. Яловичина розумний вибір триста сорок грамів по п'ятдесят дві гривні майже. Зі знижкою зараз горохова каша зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів сімдесят сім шістдесят. І цієї ж фірми можна придбати кашу гречану зі свининою вісімдесят шість гривень. Також дегустація була оцих паштетів. Оцей з вершковим маслом дуже ніжний, смачний, сорок вісім шістдесят. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів, зараз за тринадцять гривень. М'ясо індички шинкове триста сорок грамів п'ятдесят п'ять гривень. Ще з'явилася ось така новинка шинка італійська. Готове м'ясо до обіду. А це що? Чи це, можливо, змінили пакування? Маса триста сорок грамів. Італійська, італійська. А тут чий виробник Хеппі, а тут... Зараз я знайду. Так, це одна і те ж фірма, просто змінили пакування. Тепер буде шинка ось такій упаковці, якщо я не помиляюсь. Майонез справжній розумний вибір, подушка сто вісімдесят грамів, п'ятнадцять п'ятдесят. Так, це у нас також розумний вибір, майонезний соус салатний триста п'ятдесят грамів, двадцять один сорок. І також розумний вибір майонез справжній подушка триста п'ятдесят грамів за тридцять шість гривень. В акції Nescafe Classic двісті п'ятдесят грамів за двісті шістдесят три гривні. Можна придбати ось таке макофе три в одному по п'ятдесят чотири гривні, тут десять пакетів. А кава сто десять грамів від торгової марки «Розумний вибір». Ціна дев'яносто три гривні. Трішки більше пакування двісті двадцять грамів сто сімдесят шість. Зробили ось таку невеличку Нескафе п'ятдесят грамів за сімдесят дві гривні. А ось Нескафе Gold шістдесят п'ять грамів сто тридцять. А кава «Своя лінія» сто двадцять грамів сто п'ятдесят шість. І кава «Своя лінія» двісті грамів двісті п'ятдесят три гривні. Чай Хейліс зелений сто грамів сімдесят п'ять. Та Хейліс чорний сто грамів сто два п'ятдесят. Пакетований чай «Розумний вибір» двадцять чотири пакети шістнадцять гривень. І ось ці також зараз зі знижкою по п'ятнадцять та шістнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує чай Каркаде вісімдесят грамів. Зараз мудрість природи вісімнадцять духмяних трав, двадцять два пакета двадцять сім гривень. Чай «Своя лінія» вісімдесят грамів з полуницею вершками сорок два п'ятдесят.
Печиво день у день вівсяне зі шматочками шоколаду. Тут триста грамів за акційною ціною тридцять чотири гривні. Кукурудзяне, також триста грамів, розумний вибір, тридцять гривень. Печиво зернове вівсяне триста грамів тридцять п'ять шістдесят. Печиво вівсяне розумний вибір триста грамів за двадцять вісім вісімдесят. Печиво від Яріч матусине двісті грамів двадцять чотири п'ятдесят. Печиво Контік в магазині АТБ по двадцять гривень. І схоже печиво на Контік, ось це Тріфі, своя лінія, також тут сто грамів, п'ятнадцять гривень. Пластівці вівсяні безглютенові тридцять вісім гривень, триста вісімдесят грамів. Вівсяні пластівці Сила Геркулеса сорок шість сімдесят, сімсот двадцять грамів. Вівсяна плющена п'ятсот грамів за тридцять дві гривні. І трішки дешевше можна придбати пластівці вівсяні дрібнозернові від Deluxe п'ятсот грамів за ціною тридцять вісім тридцять. Смачна дуже вафелька оця. Зараз на неї хороша знижка. Знову нам залишили одну, щоб я вам показав. Більше немає. Ні, є, треба відкрити, розпечатати. Хороша знижка по п'ять гривень та сімдесят копійок. Вафлі вершкові, з ароматом вершків точніше, сто дев'яносто грамів, двадцять дев'ять гривень. Вафлі розумний вибір Артек по двадцять дев'ять. Батончик своя лінія по шість гривень та сорок копійок. Я буду закінчувати це відео, бажати вам економних покупок. Зустрінемось вже скоро у наступному. Нехай у вас все буде гаразд.